Виконуємо номер сорок із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку сім, у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший, А Б дорівнює Б Д, А С дорівнює С Д. Доведіть, що Б С бісектриса кута А Б Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі і провела нашу бісектрису. Розглянемо трикутники Б А С і Б Д С. Ці трикутники рівні за трьома сторонами. Б А дорівнює Б Д за умовою, А С дорівнює Д С за умовою і Б С у них спільна сторона. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Б С за третьою ознакою рівності трикутників. І нагадаю, що це за трьома сторонами. Пояснюю, А Б дорівнює Д Б, А С дорівнює Д С за умовою. Б С спільна сторона. І тепер із рівності трикутників маємо рівність елементів цих трикутників. Кут А Б С дорівнює куту Д Б С. Отже, Б С бісектриса кута А Б Д, що і потрібно було довести. Номер сорок із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.